Так, дівчатка, привіт! В мене ще одне замовлення по фармасі. Зараз я отак от буду викладати і поступово вам розповідати, що, що замовили, що хто замовив. Так, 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 зараз швидесенько так от розкладу. Так, часникова маска. У мене зараз на осінь почало трішки сипатись волосся більше, аніж влітку. От, тому я, хоч попри те, що я п'ю зараз колаген, я взяла собі на три місяці питний рідкий колаген, і я його п'ю, але разом з тим волосся сиплеться, тому я зараз повернулась до часникового шампуню з маскою. Як мені пояснили люди, <laughs> які в цьому більш компетентні, що це нормально, що восени і весною трішечки випадають більше, більш випадає волосся, але разом з тим я хочу його укріпити, хочу йому трішки більш допомогти. Часникова серія робить волосся більш гладким, більш сильнішим і реально мені подобається навіть на дотик, яке воно шовковисте, яке воно ніжне. Тому я повернулася зараз до цієї серії і нею користуюсь. Так, далі, далі, далі взяла очищуючий засіб, він в мене закінчується, я не мию кафіль, плитку, мийку від, ну, після того, як жирний посуд помила, теж змиваю, дуже подобається. Так, рідкий засіб оцей для миття посуду, це мене замовила дівчинка, в якої маленька дитина, тому що дорослі зазвичай на собі не дуже, скажімо так, свою посуду миють звичайними дешевими засобами, які є все ж таки шкідливими, такими токсичними досить. Ну, але економлять гроші на цьому. Я розумію багатьох людей, в яких скрутно з грошима, бюджет сімейний довольно ограничен. А от, тому я розумію, що вони беруть дешевші, ті, які їм більш підходять. Але коли є маленька дитина, люди якось все рівно включають більш здоровий глузд і беруть хоча б для миття дитячого посуду більш такі засоби безпечніші. Я навіть колись брала теж для дитячого, ще не займалась фармасі, ще в фармасі не було такого, таких засобів. Я брала, не пам'ятаю з якої серії, але також засіб, по-моєму, в ем ве я брала. По-моєму, в ем ве я замовляла більш такий екологічний засіб, оскільки вони зараз є в нас і по ціні дешевші, тому, звичайно, Я порекомендувала такий засіб. Так, далі оливкова серія гель я взяла по спецціні за замовлення сорок балів. Прийшов мені такий гель і набір мило і крем, це я замовила теж набором, на нього йде там акційна ціна, як на набір, і в мене вийшов, бачите, ось такий прикольний набір з трьох позицій. Це я вже готую новорічні подарунки, я склала собі список людей, яких я маю вітати, і прописала, що я їм буду дарувати, тому я вже починаю активненько складати, формувати ось ці подарунки, щоб потім не було накладно перед Різдвом, перед Новим роком. Так, далі Resurface, денний крем і крем під очі. В мене замовляє клієнтка постійно. Замовила ще один. Я так розумію, що це комусь, тому що вона нещодавно робила замовлення. От, і попросила ще один ось такий наборчик їй замовити. Денний крем з ес пе еф тридцять і крем навколо очей, це Resurface, антивікова серія. Досить потужна, досить працююча серія. Так, кальцій для укріплення нігтів, це, це я собі замовила, це не замовлення. Так, спіруліна в мене одна в замовленні, одна собі. Туш замовлення, я такою туш'ю не користуюсь, чомусь вона мені не зайшла, але ну, у кожного, знаєте, індивідуально треба підбирати, що кому подобається. Мені більш подобалась три де, звичайно, як три де вже немає в продажу, я буду тоді шукати собі щось інше. Можливо, я й до цієї туші звикну, буду дивитись, але поки є три де, мені три де дуже подобається, вона моя улюблена на сьогодні. Так, далі засіб від жиру, це замовлення також. Ним дуже класно чистити плити, чистити от кастрюлі, сковорідки, класна штука. Так, мило це теж половина на замовлення, половина собі, тому що акція на нього і натуральні мила, дуже я люблю, мені подобаються натуральні мила, вони не так стікають, не так пливуть в мильнички, вони досить класно миють шкіру і не стягують. Хоча в мене був один відгук від клієнтки, яка сказала, що їй мило з перлинами дуже стягує, сушить шкіру. Але це був один такий відгук. Десь пішла індивідуальна якась несприйняття саме компонентів мила. Можливо, можливо, така реакція буде, тому що всі ми різні, всі ми індивідуальні, і десь організм якось, от шкіра якось відреагувала на якусь складову частину цього мила. Тому нічого дивного. Але зазвичай всі, хто в мене беруть це мило, всі клієнти довольні. Я теж дуже люблю це мило вже декілька років. От, тому Те, що беру сама, знаєте, те, чим користуюсь, про те розповідаю і тим ділюсь. Ось таке замовлення моїм клієнткам і мені. Все, дівчатка, гарного настрою, бережіть себе, турбуйтесь про себе, отримуйте задоволення від тих речей, які доступні на сьогодні.